Вітаю на Р Б К Україна. Станом на двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року режим аятол в Ірані, хоч і перебуває під серйозним тиском, все ще існує та функціонує. З огляду на наявні ризики для цієї системи, буде логічно поставити питання, як Ірану під санкціями вдалося не лише протриматися декілька десятиліть, а ще й нарощувати, розвивати власну ядерну програму. А чи можливо застосувати іранський досвід до Росії? Чи мо-, чи може Росія під такими ж санкціями стільки ж років не просто існувати, а й нарощувати мілітарні програми? На всі ці питання зараз спробуємо відповісти. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Моє ім'я Дмитро Олійник, а ім'я мого співрозмовника Михайло Гончар, президенту Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, ключові питання я вже окреслив. Давайте почнімо з основного, глибинного. Іран десятиліттями під санкціями і не розвалився. Як і чому це сталося?
Ну, власне, коли відбувся переворот чи ісламська революція, яку називають в сімдесят дев'ятому році, і е, шах Мохаммед Реза Пахлаві був зміщений аятоллою Хомейні покійним, то, власне, відразу е, ісламський Іран потрапив під американські санкції, західні санкції потім в більш розширеному форматі. Е, ну і, е, власне кажучи, е, з тим чи іншим е, успіхом він їх обходив постійно. І тому, вірно підмітили, що це е, дозволило йому розвинутись не тільки в сенсі створення достатньо серйозної зброї, конвенційної зброї. Ми бачимо, що лінійка балістичних ракет дуже серйозна в Ірану. Я би сказав так, що добре, що більша іранська балістика не потрапить в Росію, відповідно, не падатиме на наші голови. Тому що порівняно з північно-корейською, де ми бачимо застосування ка ен двадцять три практично і тільки, в Ірану широка номенклатура, як ми бачимо, включаючи і гіперзвукові ракети. Але перш ніж про Іран, я приведу ще один приклад. Ще більш успішний, я би сказав, ніж Іран. Південно-Африканська Республіка часів апартеїду. Вона була практично в економічній ізоляції, ембарго діяло там, на рівні ООН були прийняті відповідні рішення. Тим не менше, ця країна стала промислово розвиненою країною, і, на, і зараз вона інерційно залишається такою, хоча, звичайно, це не та Південно-Африканська Республіка. Вона створила потужний оборонно-промисловий комплекс і створила ядерну зброю так само. Шість боєголовок на цьому і працювали. Ну, перш ніж відбулись зміни в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, і режим апартеїду був в демократичний спосіб прибраний з внутрішньополітичної арени і замінений там умовно демократичним режимом. І е, останнє, що було зроблено, це, власне кажучи, під орудою Філіпа де Клерка був ліквідований ядерний потенціал. Тобто створили, випробували і ліквідували самі. А, і це якраз показує, що насправді проблема не тільки в тому, що відповідні режими, там, північнокорейський, іранський чи свого часу південноафриканський, створюють відповідні внутрішні механізми опірності, що дозволяє їм в мобілізаційному режимі десятиріччями працювати над тими чи іншими програмами, зокрема в частині і конвенційної зброї, і неконвенційної, тобто зброї масового знищення, ядерної передусім. Але це говорить з іншого боку, а про те, власне кажучи, коли ми говоримо про санкції, то які вони, яка їх якість і, власне, що вони мають на меті. Як і в випадку з Росією, так і в випадку з Іраном, а, на меті мається не те, щоб домогтися внаслідок дії санкцій там краху режиму, скажімо так. А це просто якби санкції, ну, що називається, сигнал, посланий там тою чи іншою частиною світового співтовариства, ну, як правило, Заходом, що ви маєте дещо скоригувати свою поведінку і свою політику. Ось так його треба розуміти. Але для авторитарних і тоталітарних режимів ось такий меседж – це ні про що. Так, санкції доставляють серйозний дискомфорт. І з Іраном так і було. Тобто він, в принципі, потужна нафтова держава і газова, і, по суті, якраз санкції не дозволили розвинути е, іранську газову програму, скажімо так. Бо Іран за запасами газу, ну, по суті, не поступається Росії. А, і ще покійний шах Мохаммед Реза Пехлеві намагався якраз розвинути іранський газовидобуток і експорт газу. І це було розпочато, ну, але далі якби воно не увінчалось успіхом. А, власне кажучи, розвиток газового сектору, він тільки звівся до внутрішнього ринку. Це я до чого веду? Що якби Ірану, окрім нафтовидобутку традиційного, який розвивався в Ірані там ще з часів початку двадцятого століття за допомогою компанії Royal Dutch Shell і так далі, якби вдалося йому ще розвинути газову промисловість і налагодити експорт газу, то Іран був би газовою державою у світі номер один. І, відповідно, тоді б мова йшла зовсім про інші гроші, які він мав би в своєму розпорядженні.
Ну, на щастя, так не трапилось. І, в принципі, ті, ті, той експортний потенціал нафти, який е, існував і існує в Ірану, тим не менше він дозволив розвинути промисловість е, і розвинути е, військово-промисловий комплекс, спрямувати його саме на е, мету досягнення е, такого воєнного, воєнної переваги порівняно там з іншими країнами е, регіону Перської затоки. Ну і, власне кажучи, коли ми поглянемо на ті санкційні режими, які діяли щодо Ірану в контексті розробки ним ядерної зброї, то ми ж бачимо, що був дуже різний підхід, наприклад, Сполучених Штатів, які дотримувались жорсткої санкційної політики, як я зазначив, починаючи з моменту виникнення режиму аятол в Тегерані. А Європейський Союз, чи європейські країни підходили зовсім по-іншому. Це були більш м'які підходи. І більше того, якби не, не долучались до е, низки інших санкцій. Ну, наприклад, один приклад такий важливий, який зазначив, що Іран має достатньо розвинену внутрішню газову промисловість, а, а це означає виробни, необхідність виробництва труб і е, турбін. Так от, за допомогою відомої німецької фірми Siemens е, в Ірані з'явилось достатньо серйозне турбінобудування. І багато в чому іранські турбіни не поступаються тим же оригіналам Сіменса. От вам приклад, а якби цього не повинно було би бути насправді. Інші питання, які пов'язані з тим, як Іран заробляє гроші, ну тут я би сказав так, що Росія багато в чому копіює в досвід Ірану, він виявився успішним. Звісно, що Іран, перебуваючи під санкціями, мав якби обмежене коло своїх клієнтів, споживачів його нафти, але цього цілком вистачало для того, щоб цю нафту збувати і отримати гроші. Це той же самий Китай, та ж сама Туреччина, та ж сама Індія. От, власне кажучи, схеми, які діяли, вони доволі прості. Якщо клієнтам Ірану, скажімо, було в силу тих чи інших політичних причин якось незручно напряму імпортувати нафту з проблемної країни, яка під санкціями, ну, то в цьому плані допомагали треті країни, наприклад, Малайзія, де іранська нафта перевантажувалась методом з борту на борт в інший танкер, змішувалась з іншою нафтою. І, власне кажучи, там уже далі кінці в воду ніхто, так би мовити, не міг однозначно сказати, навіть знаючи, що це там нафта, яка прийшла з Ірану, що вона однозначно іранська. Бо це мікс. І в цьому контексті якби Іран теж використовував, використовує схеми там, пов'язані з розрахунками за поставки нафти через криптовалюту, через низку різних офшорних компаній, одноденок. Ну, власне, ми це все бачимо на прикладі Росії. Я ще раз повторюю, що Росія просто взяла і скопіювала досвід Ірану. І причому, якби це не те, що зараз. Коли були запроваджені перші санкції проти Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, вони були запроваджені там, ну, не стільки у зв'язку з окупацією і подальшою спробою анексії Криму, скільки після цього інциденту із знищенням літака малайзійської авіалінії Ем Ейч сімнадцять, то, власне, в Росії якраз стали готуватись системно до того, що в подальшому проти неї будуть запроваджені ще більш серйозні санкції. І, зокрема, якщо пригадати, то десь е, в п'ятнадцятому році, коли зайшла мова якраз в контексті оцих так званих мінських домовленостей, е, які Росія порушувала, що необхідно відключити російські банки від систем міжнародних платежів SWIFT. І тоді тогочасний міністр економіки Росії Улюкаєв, який потім згодом потрапив в немилість путінського режиму, сказав, що якщо це трапиться, то це буде рівносильно застосуванню ядерної зброї проти Росії. Російська економіка рухне. Як бачимо зараз, Росію частково відключено від SWIFT, нічого не рухнуло. Чому нічого не рухнуло? Там, тому що тоді, коли вони отримали перший меседж про можливість відключення з кількох там банків, вони стали готуватися до цього. І, власне кажучи, тут якраз і Іран, який був під санкціями, і чиї банківські установи були відключені від SWIFT, він послужив, Іран, для Росії добрим прикладом. І більше того, якби вони спільно, і не тільки Іран, Росія, але спільно з Китаєм стали, і іншими країнами-членами БРІКС стали думати про те, як створити альтернативну SWIFT систему міжбанківського зв'язку для того, щоб не залежати від західної системи. Ну, от, власне кажучи, якщо ми зараз поглянемо на ситуацію вже через дванадцять років, майже на дванадцятому році після початку російської агресії, от ця е, історія із відключенням від е, SWIFT, вона дуже показова. Так, низку російських банків, в тому числі і великих банків, відключили від SWIFT.
Але є ще дві сотні банків менших, які спокійно працюють в міжнародному фінансовому просторі. А більше того, Росія вже відверто говорить про те, що, ну, власне кажучи, вона може обійтись без SWIFT. І подібним чином і Іран. Він вже давно звик до всього цього, адаптувався. В принципі, якщо ми поглянемо на ситуацію, пов'язану з практикою застосування західних санкцій, як я зазначив, навіть у найбільш ефективному варіанті, практично ембарго проти Південної Африки, тим не менше ця країна створила і ядерну зброю, і розвинену промисловість, а, і багато чого іншого. Ну і точно так же ми бачимо приклад і того ж Ірану, і тої ж Північної Кореї, ну і тепер Росії. Тим більше, що Росія не знаходиться в такому режимі е, економічної ізоляції, е, як це свого часу була, там, скажімо, Південна Африка. Е, а тому е, нашим західним партнерам, які тепер вже відчули, що загроза від Росії йде не тільки е, щодо України, але й щодо Європи, так мовити, є куди розвиватися. Треба переходити від санкційної політики до політики тотальної економічної ізоляції Росії. Ну, звісно, з боку е, Заходу, з боку Європи передусім, тому що ми розуміємо, що Китай, Індія, там, Туреччина не перейдуть такої політики, е, і навіть Сполучені Штати. Але Європа продовжує е, з Росією торгувати. Так, є низка обмежень, є низка вилучень, але так чи інакше от режиму економічної ізоляції немає. І, власне, коли би, повертаючись до теми Ірану, коли хотіли би е, реально домогтися е, від Ірану серйозних поступок, зокрема відмови від ядерної програми, то очевидно, що діяти жорстко потрібно було би значно раніше. Ну, але якби не було такого цілісного підходу, як я зазначив, один підхід жорсткий був з боку Сполучених Штатів, але з боку Європейського Союзу і окремих європейських країн підхід був зовсім інший. І цим користався Іран. Його недооцінювали, недооцінювали ці традиції тисячолітньої персидської дипломатії. Ну, от тепер мають те, що мають.
Іран – це тисячолітні традиції, а от Росія кількасот е, літні і традиції, причому е, імперські. Е, це така імперія, яка дуже сильно відрізняється від е, Ірану, тому що Іран – це цивілізація. Я до чого? До того, що Іран сорок п'ять років, здається, вже під санкціями. А ми все чекаємо на дванадцятому році війни, коли вже російська економіка впаде, і постійно кажемо от-от, от-от. Зараз вже вигрібають останні свої гроші. Е, чи можливо так, що Росія, як і Іран, декілька десятиліть буде триматися? Чи все ж таки це інша історія?
Ну, це інша історія. Можна, звичайно, з одного боку сказати, що, дивіться, Північна Корея тримається, вона ж теж, <laughs> власне, країна, яка е, була спочатку в режимі самоізоляції, а потім, коли е, в дев'яності роки стало зрозуміло, що розробляє ядерну зброю, потрапила теж там під е, санкції, але так чи інакше вона країна в собі. От. Але це Північна Корея. Моноетнічна, мононаціональна, з жорстким тоталітарним режимом і так далі. Іран. Іран не є таким моноетнічним, так, шиїти, моноконфесійна переважно країна, от, але вона, вона теж була імперією, от. Вона не є внутрішньо такою стабілізованою, якщо ми історично поглянемо на все це. От. Росія – це абсолютно інший випадок. Ну, вони, до речі, вважаються цивілізацією, от, ну, це <laughs> інша тема.
І Бог з ними, так.
От, це так, нехай так вважають, але таким вони не є, звичайно. Тому, дійсно, зараз, ну, не те, що зараз, а практично путінський режим весь час свого існування, практично чверть століття, він намагається якби перетворити Росію в моноліт. Але те ж саме намагався зробити і Кремль радянських часів. Хто пам'ятає той, той період, то, так мовити, цей моноліт мав називатись і називався «Совєтський народ». От, що от, нема там, ну, є там етнічно росіяни, там українці, узбеки, естонці, там хто ще, каракалпаки. Але це все єдиний совєтський народ. Ну і що? Вийшло? Ні, не вийшло. Е, практично путінський режим іде таким же шляхом, от, ну тільки тепер не совєтський, а російський народ. Але так чи інакше, ці всі, те, що не є монолітом, з нього моноліт не зробиш. Тому в даному випадку, звісно, коли ведеться мова про те, що російська економіка ось-ось рухне, то вона може рухнути в якійсь сфері, там, скажімо, те, що стосується більше е, цивільного сектору і, е, власне, того, що ми е, називаємо е, там виробництвом е, різних е, ширпотребу, от, в частині там фінансування соціальних програм і так далі. Але це не означає, що е, рухне мілітарна складова економіки, яка зараз продовжує розростатися. І коли, е, по суті, війна стала прибутковим бізнесом е, не е, просто там для крупних е, збройових корпорацій російських, а для багатьох пересічних росіян, які разом з членами родини, ну так, це кілька десятків мільйонів, які поки що, підкреслюю, поки що, ну, почувають себе дуже добре. Звісно, що законами економіки виробництво зброї, тим більше, яка час життя якої обчислюється там, ну, місяцями в кращому випадку, і це той актив, який не створює потім додаткової вартості, це просто спалювання інвестицій, спалювання грошей, тобто це дасться в знаки. Але поки що цей маховик воєнної машини, він продовжує працювати. І продовжує працювати тому, з переважною мірою, що є, продовжує функціонувати перпетуум мобіле, вічний двигун, я його називаю так, який фінансує цю машину, який заливає в неї пальне. Тобто якраз мова йде про експорт енергоресурсів, передусім нафти, за рахунок якого Росія продовжує отримувати доходи. Так, це не ті доходи, які вона могла би отримувати в умовах без введених санкцій. Це ті доходи, які зменшені за рахунок того, що потрібно весь час сплачувати там підвищені якісь витрати за посередницькі послуги, за збільшену ставку фрахту, страховку, за різні обхідні варіанти перевантаження нафти десь там в морі з борту на борт, з ризиками там і так далі. Але це все рівно фінансові надходження, яких не вистачає для нормального функціонування економіки, але вистачає для фінансування бюджету війни. І от в цьому сенсі, ну, очікування того, що ось там найближчі місяці російська воєнна економіка рухне, я думаю, вони не виправдані. Тобто зараз, особливо коли відбулось деяке підвищення нафтових цін, ну, воно підбадьорило Кремль, хоча поки що вести мову про те, що, як часто розганяється, що ось там буде сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, триста доларів за барель, ну, я думаю, не доводиться. Просто те, що зараз стрибнула ціна там на десяток доларів вище, це, звісно, додасть якісь невеликі гроші в бюджет війни, але, знову ж таки, це не те, що якось системно допоможе Росії триматися далі, тому що зверніть увагу на те, що далеко Нерадісні очікування у Кремлі від підвищення цін на нафту. По-перше, тому що воно може вийти короткостроковим, а по-друге, тому що політика Центробанку Росії призвела до зміцнення рубля і, власне кажучи, експортери, міняючи там валюту продажу на рубль, отримують значно менше, аніж вони могли би отримати, якщо курс рубля був би там десь за сотню, а так він на значно нижчих показниках. Тому ситуація виглядає таким чином, що необхідні рішучі дії е, і в контексті е, якраз недостатньої ефективності іранського прикладу, коли, по суті, ось ті санкції, які були проти Ірану, показали, що нічого не стало йому на заваді створити те, що він хотів. Ну, може, трошки не встигли там з атомною бомбою. І приклад Росії вже показовий, адже я зазначив, що санкції проти Росії – це не тільки ті, які були введені в двадцять другому році, а й ті, які були до цього. Якби підхід Заходу був до Росії, я маю на увазі, таким, яким ми його почали спостерігати у двадцять другому році, але він був би таким в році чотирнадцятому чи п'ятнадцятому, то, можливо, двадцять другого року і не було би. Коли би Росія відчула, що вона зіштовхується з жорсткою позицією.
Пане Михайле,
Але Росія цього не відчула, і вона адаптувалась значною мірою. Проте це не означає, що санкційні режими мають бути, як це говорять десь там в Будапешті чи Братиславі і в Вашингтоні, що потрібно їх переглянути. Ні, їх потрібно, якщо переглядати, то в бік введення, введення політики жорсткої економічної ізоляції Росії.
Пане Михайло, останнє коротке питання. Час спливає, але хочу ще спитати про Китай. Ми розуміємо, що і за Іраном, і за Росією стоїть Китай. А наскільки Пекін взагалі готовий захищати режим, якщо от зараз все посиплеться в Ірані? З Росією ми зрозуміли, як за ці роки, що відбувається. А от будуть якісь різкі, рішучі дії Пекіна, якщо режим аятол дійсно зараз захитається?
Ну, поки що ми не бачимо якихось намірів різких рішучих дій, які, очевидно, були б пов'язані там, скажімо, з діями Збройних сил Китаю. Але, ну, якби Китай намагається робити все тихо і непомітно. І якби там були дивні рейси транспортних літаків, себто якась певна підтримка є. Але це не означає, що Китай піде там якби у відкриту підтримку Ірану, як цього і не зробила Росія. Одначе потрібно розуміти, що основний експорт іранської нафти, понад дев'яносто відсотків, він йде в Китай. І Китай, по суті, значною мірою фінансує режим в Тегерані. Тому я думаю, що якраз Китай дбає передусім про свої економічні інтереси. Йому невигідна висока ціна на нафту, відповідно, йому невигідна ситуація, гаряча ситуація в зоні Перської затоки. Я думаю, що за лаштунковими механізмами Китай якби працює на стримування всіх, хто е, задіяний в е, цьому гарячому сценарії.
Тому мені здається, що якраз китайська лінія поведінки тут, вона безперечно з точки зору політико-дипломатичної спрямована на підтримку Ірану. Рятувати режим аятол за будь-яку ціну, важливу для Пекіну, він не буде.
Пане Михайле, дякую за розмову, за вашу аналітику. Михайло ГОНЧАР, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться на канал, якщо тут вперше.